Добрий ранок, любі підписники. Це початок влогу. На годиннику п'ять дванадцять. І ми їдемо далі. Це Мілена, ми вже на вулиці. Йоу-йоу-йоу. Давай, знімай мене. Вау. Давай. Що ти як? I'm okay. I'm excited.
Стоп. Поки я балакала, ми вже сіли в таксі.
Стоїм, чекаємо на потяг, зараз щось їде, але то, напевно, наше. Так.
На годиннику шоста тридцять ранку, а ми вже в потязі чекаємо на відправлення, тож поки що можете просто помилуватись красивими краєвидами.
Мілена. Хай! І я тут. Ми, в принципі, приїхали. Дорога була дуже швиденька. Ну як, що ми не робили? Бачиш, почитали книжку, е, просто щось послухали музику, і тому все добре. Все, давайте, пока. Якісь запрошення. Так, ми йдемо в парк.
І нам зараз по сходах треба піднятися.
Ой.
Я зрозуміла, напевно.
Клас. Сходи.
Оці.
Знову сходи. Дуже рада цьому факту. А ми прийшли на ратушу, але вона зачинена, тому ми йдемо в кафе. Так, коротше, ми зайшли в ось такий заклад. Називається Бакара, начебто. Окей, я тепер буду говорити в мікрофончик, і мене буде гарно чутно. Ось що ми замовили: такі е, дві кави, макарун, горішки. Так, це Мілена. Так, Мілена, я тобі даю мікрофон і спробуй, будь ласка.
Я дуже придирчива до кави. Ну, типу, там. Виглядає дуже гарно. Мені навіть щось намалювали, але я вже з- не подивилась, так.
Знаєш, типу, є. Ой, можна? Е, є така штука, коротше, мене видно? Коротше, якщо ти побереш пінку ось так от, е, ложечку, так от вона має стояти. <gasps> Де, покажи.
Я вже знімаю, так?
Бачите, це дуже right, дуже correct. Тому Мілена буде пробувати зараз.
Смачно. Трошки, трошки. Мені, напевне, не подобається сама кава. Е, я не знаю, що, що, що саме це за кава, але мені трошки гірчить. Ну, зовсім трошки, але смачно. Куштуємо каву, так.
Загалом трошечки, трошечки гірчить, але, в принципі, мені подобається пінка, тому, типу, в принципі, дуже смачно. Е, ну, як дуже смачно? Ну, на сім з десяти, думаю, піде. сім з половиною з десяти. Мені підказує мій оператор, ви його не чуєте, але да. Зараз ми будемо куштувати десерти, тому...
І так, я замовила два горішки. Перший — це шоколадний з кокосом, а другий — це класичний з згущеним молоком. Ось такі от у нас кайфарики.
Чекай, покажи зрителям.
М. Загалом смачно. Смак кокосу дуже яскравий, не такий приторний. Єдиний мінус, він дуже сухий загалом. І типу виходить так, що треба запивати, але загалом смачно. Це у нас класичний. Ми так от його красивенько намагаємось відкрити.
Wow.
Такі от. М. Ось це. Ось це. Ем, саме печиво.
That's what I'm talking about.
Саме печиво хру- більш хрусткіше. Е, згущенка надає оцієї насиченості, вологості. Коротше, перфекто амулету я ставлю десять з десяти, реально, це смачно. І він, бачите, великий і так наповнений повністю.
Так, давайте, я не знаю, як його скуштувати. Ну. М-м, мені дуже подобається. Смак просто смачний. Мені сподобалось, тому, в принципі, дуже прикольно. Я ставлю ем, вісім з десяти. Мені сподобалось.
А, приходить.
Дуже гарно. Ми втомилися. Ці сходи нескінченні. У мене вже клаустрофобія. Все, всім привіт! Ми вже на даху. Тут дуже прикольно, дуже естетично. Я вважаю, що ну, не зря ми витратили сорок гривень. Тому да. Так, тепер, е, Мілена, покажи всім краєвид.
Наша закінчила фізмат. Яка правильна відповідь? Ну, десять сім, чотири, кола. чотири мінус два, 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 плюс дев'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
Плюс десять. шістнадцять, шістнадцять, двадцять два.
Дебіл.
Мама, я в Парижі.
Співаю.
Špijuniro golubiro. Jebeni golub kojeg šalje vlada u javnost.
Міське озеро, стара назва Станіславський став. Це найбільший штучний став міста Івано-Франківська, розташований в південно-західній частині міста. Саме так про це місто пишеться в гуглі, а я скажу, що ми просто прогулюємося повз.
Якщо ви скажете, ну, попросите, хоч ви цього не зробите, описати Івано-Франківськ одним словом, ми скажемо, що це спокій. Дуже спокійно, дуже тихо, гарно, реально, це дуже так насичує після активного туристичного Львову. Ми Львів любимо, звичайно, але так. Дякую.
Дуже таке спокійне місто. Я тут сижу, просто насолоджуюсь, я готова от прямо на цій лавочці залишитись і сидіти тут, не знаю, поки мене хтось не забере. А як ти хотіла?
Не зрозуміло, типу кожен знімає.
А, ну добре, ми вже сидимо в кафешці і зараз ми будемо кушати. В мене є такий дуже смачний лимонад. Це лимонад манго. Ой, яке манго? Тут нема манго. Е, я б хотіла, щоб це було манго, але тут фісташка, і мені здається, це ще краще. Дуже смачно.
Що, що в тебе?
It's our vlog. Yes, we're just going somewhere. I don't know.
Мама, я в Дубаї.
Як тобі?
Добре. Бачу, життя гарне. І це загадочно було?
Опа-па! Йо-майо! Оце йога челендж! <laughs> Ого! Ого! Ми йдемо! Куди ми йдемо? Луна парк! А, Діснейленд! Я сьогодні дуже мріяла піти в Діснейленд, тому мої мрії здійснюються. Мілена. І ми, коротше, йдемо на вокзал вже.